Я зараз покажу, як, як виглядає дрон справжній бойовий. Бо мало хто це бачить, знає, що, ну, типу. Ой, Амірич, це, це е, начальник штабу мій. Дуже класний бойовий дядько. А, ц- а це, да, а це Емілія, е, значить, передала нам одинадцять тисяч гривень, щоб ти розумів.
Добрий вечір. Будемо знайомі. Ого.
Да.
Дуже дякую.
Дивись, це справжній бойовий дрон. Да, показує, дивись. Ух. Отак він виглядає. Оце, що ти бачиш таке сріблясте, це бойова частина, сама вибухівка. Тримаю я за батарейку. І сам, до речі. Це батарейка. Да, це правильно, слухай, все ти круто знаєш. Це подає заряд батарейка, знизу це бомба, ну і сам дрон. Летить дуже швидко, так, і може залітати в дуже такі цікаві місця. Коротше, це важливо для того, щоб берегти життя наших хлопців, піхотинців, які виконують бойові завдання, і наближати перемогу, щоб менше ті ракети летіли на місто Київ і на інші міста. Тому дякую тобі за твій вибір, ми прям щасливі. Дивись, у нас є така, знаєш, ми свої шеврони підрозділом зазвичай не даємо, ну, тому що це для військових, які заслуговують. Але ти частина нашої команди, тому цей шеврон з свого плеча, ось він, я знімаю і передаю тобі, я мама візьму нову пошту, передаю тобі по новій пошті. Отак він виглядає. Да? Прям. І для мене велика честь. Слухай, я коли з тобою спілкуюсь, зрозумію, е, за що ми воюємо вже два роки. Тому дуже тобі дякую. Е, я буду бігти далі по справах. Ти можеш завжди до нас звернутися. Знаєте, що ти член нашої команди. І дивись, тут така штука в WhatsApp працює. Дивись. Так, чук. Во.